Ви можете подумати, що ви вихопили квартиру за вигідною ціною, а потім дізнаєтеся, що власник має договір на довічне утримання квартири. Реальна історія: квартира за турботу з підступом. Нещодавно до мене звернувся клієнт з проханням йому терміново продати квартиру. Ціна на квартиру була максимально приємною, тому відразу взялися за роботу. 35 тисяч доларів, однокімнатна квартира в спокійному Солом'янському районі. Але в процесі нашого спілкування він мені повідомив історію, що до нього приходила літня жінка, дізнавалася, хто він такий, чому він проживає взагалі в цій квартирі. Ми провели повну перевірку документів та право власності. І виявилося, що ця жінка дійсно є власницею даної квартири, і вона заключила з людьми договір про довічне утримання. В цьому договорі включалося те, що люди будуть проживати в цій квартирі, вони будуть власниками, тобто до її смерті. Сама ж вона погодилася на повне утримання: їжа, одяг, гігієна і проживання в частному будинку престарілих. Але приблизно півроку тому, якраз коли наш клієнт купив цю квартиру, її повне забезпечення припинилося. Вона прийшла сюди, щоб розібратися. Але, як вияснилося, ті люди, з якими вона заключала цей договір, продали цю квартиру незаконним чином. Зараз власником цієї квартири взагалі є інша людина, тобто наш клієнт, і потрібно вирішити це питання. В даній квартирі прописана літня людина, яка, в принципі, має повне право проживати там до кінця свого життя. Навіть через суд її неможливо звідти виселити. Розірвання договору довічного утримання можливо тільки при одній умові, якщо власниця доведе, що не виконувалися умови цього договору. В першу чергу будемо розшукувати нотаріуса, який заключав договір довічного утримання. Також потрібно в будь-якому випадку шукати клієнтів. Така квартира може бути смачна за ціною, але можуть бути свої обтяження. Перевіряйте не тільки документи, а й право власності.